Ви в курсі взагалі, що росіяни і білорусів тепер повертають на олімпіади оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам, розказують, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, тому незнайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивні є прапори всіх країн. І раніше, у останні роки, не було прапор Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастери зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там собрати, чи щось, ще. але сам факт, що вже з'являються прапори. Другі, Реально офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно даже на телебаченні представлено. Що тепер російські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка? Оці всі церкви руського патріархату, там же сіда ці папи були, агенти ФСБ, усі всі спортсмени, які їздили, вони теж падагентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести так далі, він завжди подагентури російської, завжди у нього є якесь завдання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номера один. умі там, там уміреть но получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі, за Це платяться десятки мільйонів, для того, щоб це стало знову, можливо, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливо, вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в кошти, в те, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади, вони ж там свою олімпіаду, там і, оце, і наше видень, і всі цій истории вони ж отбиті. Це все тільки для того, щоб русские спортсмени могли приїжджати на рівні и делать. В тому числі українцям, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, таке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. Українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то, от ми здулися з вами, а Рашка не здувається. Але теж, де взять сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в комітах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.